Не терпіти аб'юз. В Україні створили мобільний додаток для людей, які постраждали від домашнього насильства. На думку розробників, він має полегшити отримання допомоги тим, хто не може зателефонувати в поліцію через тотальний контроль, відсутність коштів на рахунку чи фізичні особливості.
З початком пандемії, а потім з повномасштабним вторгненням кількість звернень на тему сімейного насилля зросли в 10 разів. І це говорить лише про одне, що ця тема надзвичайно актуальна і її потрібно вирішувати.
У мирний час від насильства щорічно страждає більше ніж мільйон людей. З війною цей показник зріс в декілька разів. Основна перевага додатка – прямий зв'язок із поліцією через кнопку СОС, без дзвінка на 102. При цьому застосунок автоматично покаже місце перебування постраждалої особи.
Лише той, хто встановив собі цей додаток, лише ви будете знати, що це саме воно. І на іншому боці Національна поліція одразу відреагує на виклик.
Ззовні застосунок зовсім непримітний для насильника, має нейтральну іконку на смартфоні, тож жертва може встановити його без страху за власне здоров'я та життя. Усю корисну інформацію, контакти служб можна знайти лише в прихованому інтерфейсі. Там же знаходиться і тривожна кнопка. Для виклику поліції її потрібно затиснути на 2 секунди.
Його прихований інтерфейс покликаний допомагати жінкам і дівчатам, чиї кожен рух насильно контролює партнер або опікун, безпечно дізнаватися про доступну підтримку та одним натиском відправити запит на експертну допомогу в поліцію.
Назву застосунку не розголошують задля безпеки користувачів. Дізнатися подробиці можна лише на гарячій лінії 116 123 або в приватних повідомленнях організації «Розірви коло». Катерина Шевчук, Олександр Мельников, новини 33 канал.